Людмила хотіла померти в ту мить, коли почула від поліцейського: ваш чоловік і діти не живі і вже поховані на місцевому цвинтарі. А вибачте, як це могло статися? 5 днів тому все було інакше. Саме 5 днів тому Людмила разом з чоловіком і синами приїхала на море. Сонце, пляж, пісок, теплий вітер. Все було як у казці. Сини Андрій і Михайло були у захваті, це був їхній перший раз на півдні. Людмила останній раз була з батьками на відпочинку у школі. Потім все своє життя, відпустки і канікули проводила вдома. З часом Людмилі здавалося, що це були свята. Найважливішим було те, що не було зустрічей, черг, нескінченних звітів та карток. Людмила працювала терапевтом у поліклініці. Жила у маленькому робітничому селищі, загубленому на сибірських землях. Її чоловік Василь був для неї найкращим. Вони були одружені вже 8 років, і Людмилі здавалося, що з кожним роком закохується в нього дедалі більше. Як могла б не закохатися? Василь був привабливим чоловіком, інтелігентним, уважним, доброзичливим. Познайомилися вони у місті, коли Людмила закінчувала медичну академію, а він – університет державної служби. Молоді, розумні, сміливі, одружилися через 3 місяці після знайомства. Отримавши дипломи, вирішили виїхати до рідного краю Людмили. Молодих спеціалістів з ентузіазмом зустріли у селищі, одразу надали службове житло. Людмила отримала роботу в поліклініці, а Василь в адміністрації. Він отримав відповідальну посаду у відділі державних закупівель. Все було добре. Батьки Людмили були дуже щасливі. Їхня дочка була поруч, а зять був чудовий. Лише одна річ засмучувала їх. Людмила не могла завагітніти. Вона сама була лікарем, але жодне лікування не допомагало. Минуло кілька років, і здавалося, що вона вже змирилася з діагнозом безплідність. Та раптом вона відчула себе погано. Спочатку, як терапевт, підозрювала всі найгірші хвороби. Тоді і старша медсестра Тереза з легким прищуром запитала: робила аналізи, Людмило? Який тест? Я ж безплідна. Але все ж вирішила перевірити. Зробила тест і мало не впала від здивування. 2 смужки. Василь сказав, що не може в це повірити. Потім взяв Людмилу на руки і крутив нею навколо. Людмила сміялася від щастя. А коли стало зрозуміло, що буде двоє дітей одразу, подякувала Богу за милість. Андрій і Михайло народилися з різницею у 7 хвилин. Щасливі хвилини. Людмила вірила, що і діти матимуть довге і щасливе життя. Василь був гордий за своїх синів і буквально обожнював свою дружину. Так вони жили. А потім минуло 5 років з народження їхніх синів. Усі ці роки пролетіли як мить. Людмила спочатку була у декретній відпустці, потім доглядала хлопчиків. А коли вони пішли у дитячий садок, повернулася на роботу. Це був справжній вир. Поліклініка, дім, родина. Так, вона була втомлена, але не скаржилася і не хотіла іншого життя. Василь важко працював увесь цей час. Треба сказати, його цінували в адміністрації.
Часто їздив у різні службові відрядження, консультувалися з ним. Коротше кажучи, був важливою людиною у їхньому селищі. Він теж не мав часу на відпочинок. І одного літнього вечора він раптом ошелешив Людмилу. «Люба, ти не хочеш поїхати на море?» «Хочу», – сумно усміхнулася Людмила, але яка різниця? Ні, наші зарплати непогані, але маємо витрати. Вони купили гарний будинок у кредит. Машина теж була у кредит, а двоє синів заїдали чимало грошей з родинного бюджету. І тут він дістав премію. Василь хитро усміхнувся. Сам не вірив. Назвав Людмилі суму, і вона відкрила рота. «За що?» – запитала чоловіка. «За гарну роботу», – засміявся. Думаю, чи погасити залишок кредиту, чи поїхати на південь. Поїхали на південь, Людмила потрясла своїми світлими локонами. А кредит – це як наша власність. Як би ми обійшлися без неї? І так квитки були куплені, речі спаковані. Незабаром уся родина летіла на південь. І дорослі, і діти очікували чудових канікул. Прибувши до готелю, швидко кинувши речі, уся четвірка побігла на пляж. Купалися, загоряли, їли смачні речі і пили все з газованою водою. Людмила, як лікар, звісно, спочатку цьому опиралася, але потім відпустила. Не кожного дня мають такі канікули. Можна трохи розслабитися. Ввечері у номері Людмилі стало зле. Почала блювати, мала судоми. Майже знепритомніла. Василь тремтячими руками викликав швидку допомогу. Хлопчики тулилися до нього зі страхом, дивлячись на лежачу на ліжку матір. А Людмила не могла зрозуміти, що з нею. Отруєння. І навіть у той момент не думала про себе, а про своїх дітей і чоловіка, аби тільки з ними все було гаразд. Це була остання річ, яку вона пам'ятала. Швидка забрала її непритомну. Наступні 4 дні у лікарні. Зрештою, стан Людмили стабілізувався. Лікарі визначили, що це отруєння. Але чим? І як почувається її родина? Чому вони її не відвідують? Щодо причини отруєння, лікарі припускали, що це могла бути якась пліснява. Але щодо родини мовчали. А потім прийшов поліцейський і розповів усе. Василя, Андрія та Михайла вже немає. І винне не отруєння. Людмила дізналася, що вранці після того, як її доставили до лікарні, Василь взяв в оренду машину і поїхав із синами до неї. Дорога там дуже небезпечна у деяких місцях, сказав поліцейський. Гори, серпантини. Ваш чоловік перевищив дозволену швидкість, не впорався з керуванням. Місцеві знають особливості цієї дороги, але ніхто йому не сказав. Так, це не те місце для такої їзди. Машина, в якій були Василь та його сини, заїхала з дороги. Їх швидко знайшли, але, на жаль, усі троє вже не були живі. Вирішено було поховати їх на місцевому цвинтарі. Розумієте, літо, спека, а наша моргова зала на ремонті. Далеко, щоб вести їх до сусіднього району, пояснив поліцейський. Ви були непритомні, тож ми поховали всіх трьох тут. Як це сталося? Людмила прошепотіла крізь сльози. А ви навіть не дали мені можливості попрощатися з чоловіком і дітьми. Не можна так робити. Розумію, що важко це прийняти, але мусите зрозуміти. Літо, спека, холодильники у морзі не працюють. Ви сама у лікарні, повторив поліцейський і додав. Добре, що все швидко вирішилося. Виявилося, що ваш чоловік знав старосту села, де поховали всіх. Його звати Амброзій Тварек. Здається, вони разом навчалися з вашим Василем.
Амброзій усе організував. Людмила впала на ліжко і плакала. Заспокійливий укол зробив свою справу, і вона поринула у пустоту. Лише над ранок вона прийшла до тями. «Випишіть мене», – попросила вона лікаря. Вона пішла до кімнати резидентів, щоб побачитися з лікарем, який вів її справу. «Куди вас виписати?» А лікар був здивований. «Ви ж самі лікар, маєте розуміти, що потребуєте спостереження. Ви дуже слабка». «Мені нічого не потрібно», – Людмила прошепотіла крізь зуби. «Якщо не випишете, втечу». Потім замовкла на мить і додала лагідніше: «Хочу відвідати могили чоловіка і синів». Лікар нічого не відповів, лише тяжко зітхнув і кивнув із розумінням. Потім підготував виписний формуляр. «Якщо буде потреба, одразу викликайте швидку», – сказав він наостанок. Людмила злегка кивнула, погоджуючись. Але лікар зрозумів, що Людмила не збирається нікуди дзвонити. Вона почувалася настільки важко, що не хотіла жити. Але це не його справа. Найголовніше, що Людмила особисто написала відмову від подальшого лікування. Вона доросла. Може робити, що хоче. Таксі відвезло Людмилу з лікарні на цвинтар. Водій уже знав, кого везе, і всю дорогу зітхав зі співчуттям. На цвинтарі навіть запропонував допомогти знайти могили Василя та його синів. Поховали їх тут окремо, пояснив він. Як тих людей? Не розумію, промовила Людмила. Ну, тих, у кого немає родичів, водій відповів зніяковіло, розуміючи, що сказав дурницю. А вибачте, не те мав на увазі. Просто адміністрація їх поховала. Людмила нічого не відповіла, лише витерла сльози. Це було як поховання бездомних, її коханого і синів. Який біль і несправедливість. Незабаром Людмила стояла біля могил своїх близьких. Одна більша могила, дві менші. Простий хрест із табличками, на яких написані імена та дати смерті. Не вірю, прошепотіла раптом Людмила. Спочатку вона навіть не усвідомила, що сказала. Потім ця думка засіла в її голові. Так, не вірю, що Василь, Андрій і Михайло не живі. Ні, вона ж не бачила їх мертвими. Людмила заплакала, потім впала на землю. Таксист стояв поруч. Він вирішив не заважати цій молодій жінці виливати свій біль. Людмила плакала, майже кричачи від серцевого болю. Раптом вона зупинилася і однією рукою доторкнулася до свіжої могили. І другою. Потім почала гарячково відкидати грудки землі. «Що ви робите?» Таксист скрикнув з переляку. «Зупиніться. Не вірю, що вони не живі». Людмила обернулася до нього і сказала. «Мушу побачити їхнє обличчя. Як ви це собі уявляєте?» Пробурмотів чоловік, а потім додав більш переконливо. Це глибоко понад 2 метри. Що ви хочете побачити? Розумію, що ви у жалобі, але увімкніть мозок. Тіла лежать у землі багато днів. Ніхто не дозволить так легко розкопувати могили. Викличу поліцію. Якщо хочете це зробити легально, потрібно провести ексгумацію. Ексгумація, повторила Людмила і відразу припинила копати землю. Я це зроблю. Дякую за пораду. Відвезете мене до поліції? Відвезу, зітхнув таксист. Тільки помийте руки, у мене є вода в машині. На поліції переконували Людмилу не відкривати справу, але жінка була непохитною. Пішла побачитися з Амброзієм, другом Василя. Той, однак, з якоїсь причини заявив, що зайнятий, поїхав у справах. Людмила не могла зв'язатися з ним. Вона зателефонувала батькам.
Вони вже знали, що сталося, і були шоковані, що її зять і внуки поховані далеко. Неможливо навіть відвідати могили. Це не по-людськи. Батько Людмили, колишній працівник прокуратури, використав свої зв'язки, і незабаром Людмилі вдалося отримати дозвіл на ексгумацію. Протягом усього часу, поки вирішувалося питання ексгумації, Людмила жила у маленькому приватному будинку зі старшою жінкою. Її порадив той самий таксист. Річ у тому, що Людмила не мала багато грошей, а проживання в готелі було дорогим. Та ще й транспорт тіл. Але її батьки пообіцяли допомогти. Вони збирали необхідну суму грошей від своїх знайомих. Людмила не могла зрозуміти, куди поділася банківська картка Василя. Документи знайшли на місці аварії, але не картку. Там була пристойна сума грошей на нещасливий відпочинок. Поліція припустила, що картка загубилася серед скель. Це, ймовірно, правда. Але з якоїсь причини Людмила постійно поверталася до цієї думки. Дізнається про це, коли повернеться додому. Спогади про дім роздирали її серце. Так, повернеться. Але Андрій, Михайло, Василь – ні. Як вона житиме у їхньому спільному домі? Чи зможе бути там, де все нагадувало їй про синів і чоловіка? Усі ці думки доводили Людмилу до сказу. Годинами сиділа у маленькій орендованій кімнаті, вдивляючись в одну точку. Господиня, бабуся Катерина, співчуваючи її горю, намагалася відволікти її. Запрошувала на чай або на прогулянку в саду, але Людмила нічого не хотіла. Вона була як згусток болю і страждань. Могла сидіти годинами і згадувати, як познайомилася з Василем. Як вони закохалися, як народилися їхні довгоочікувані сини. Боже, Людмила була впевнена, що вони житимуть довго і щасливо. Яка несправедливість! Нарешті отримали всі документи на ексгумацію. Батьки надіслали гроші. Людмила організувала транспорт тіл. Їй не радили перебувати на цвинтарі під час ексгумації. Але вона, охоплена жахом і болем, була непохитною. Мусила бути поруч зі своєю родиною. Людмила була на цвинтарі до прибуття працівників похоронного бюро. Нарешті приїхали копачі. Людмила дивилася на них напружено, стурбовано. Чому вони зволікають? «Зробимо все якнайкраще, пані», – сказав один з них з усмішкою. Людмила була шокована його сміхом, а її обличчя змінилося. Це весело. Вона втратила чоловіка і двох маленьких синів, а для них це робота. Інший копач, помітивши тремтіння губ Людмили, штовхнув партнера вбік. «Пробачте його», – сказав вибачливо до Людмили. «Для нас це просто робота, хоча частіше закопуємо, ніж викопуємо». Так, так, Людмила кивнула і опустила голову, щоб чоловіки не бачили її сліз. Незабаром почалися роботи. Спочатку вирішили відкрити могилу Василя. Минуло трохи часу, і копачі майже дісталися труни, коли раптом один з них вигукнув здивовано: «Не розумію, де вони його поховали». Другий теж щось пробурмотів спантеличено. Незабаром копачі вийшли з могили. «Друзі, тут немає труни», – сказав один з них. Правоохоронці, які були присутні на процедурі, спочатку думали, що чоловіки внизу пили алкоголь і вирішили пожартувати. Але швидко з'ясувалося, що могила справді пуста. Труни немає. Людмила була розгублена. «А де Василь?» – тихо прошепотіла вона, а потім побіліла як крейда і додала. «А де мої діти?» Могили Андрія і Михайла також були пусті. На сільському цвинтарі було три фальшиві могили.
Поліція мала запитання до старости. Амброзія затримали в аеропорту. Він хотів полетіти до іншого регіону. Як зізнався пізніше, хотів сховатися. Те, що він сказав Людмилі та правоохоронцям, шокувало всіх. Що ж сталося з Василем і хлопчиками? Насправді нічого. Хіба що Василь здійснив поховання для себе і своїх синів. Амброзій сказав, що Василь звернувся до нього місяць тому з дивною пропозицією щодо власного похорону. Спочатку Амброзій відмовився, хоча Василь був його другом у минулому. Але це було питання судження. Василю вдалося його переконати. Втручалася значна сума грошей. А потім Амброзій зміг купити всіх людей, які допомогли створити фальшиві документи про аварію, розтин тіл, поховання. Так, це було недешево, але він сам отримав пристойну нагороду. «Не вірю тобі», – сказала Людмила. Василь не міг зробити такого. Для чого б це йому? Ця вистава була для тебе, виснажений Амброзій. Для мене? Так. Амброзій розповів, що Василь давно вирішив покинути Людмилу. Річ у тому, що під час одного зі службових відряджень він познайомився з жінкою. Вони розпочали стосунки. Бачилися лише кілька разів на рік, але обоє хотіли більшого. Нещодавно жінка успадкувала від тітки будинок на морі і переїхала туди. Вона зателефонувала Василю, щоб він приїхав і жив з нею. Він хотів залишити все і бігти до коханої, але елементарна обережність його стримувала. З'ясувалося, що йому доведеться розлучитися з Людмилою і платити значні аліменти на синів. Василь цього не хотів, але раптом на роботі запахло підозрою. Регіон дізнався про його махінації з тендерами і державними закупівлями. Йому тихо попередили, але сказали, що якщо сам не вирішить усе, то доведеться відповідати. І тоді Василь прийняв рішення. Поки керівництво не знало про його махінації, він розпочав нову справу. Використав вплив, щоб забрати свою родину на море. Василь продумав усе, Амброзій йому допоможе. А що з Людмилою? Його коханка, бабуся якої була чаклункою, допомогла йому. Роза дала їй відвар трав, який викликав сильне отруєння. І неможливо було визначити природу цього походження. Василь додав відвар до кави Людмили в номері, знав, що хлопчики точно не питимуть. Тож, коли Людмилі стало зле, він зіграв свою роль, як актор, і йому вдалося б, якби Людмила не вирішила провести ексгумацію. Вона не могла залишити своїх близьких навіть після смерті. Виявилося, що не всі її любили. Людмила слухала Амброзія і не могла зрозуміти, як це можливо, що вона не відчувала, що чоловік її зраджує. Адже у них був ідеальний шлюб. Як читаючи її думки, Амброзій додав наприкінці своєї розповіді: «Василь – чудовий актор». Людмила ледве стримувала сльози, коли це почула. Чи означає це, що все їхнє сімейне життя також було грою Василя? «Де зараз мої діти?» – глухо запитала вона Амброзія. Напевно, з батьком. Амброзій знизав плечима. Не бачив їх. Василь прийшов ввечері і допоміг мені поставити хрести на могилах. Сказав, що йде до Рози. Роза. Це та жінка?
Людмила запитала сухо. Амброзій кивнув у відповідь. На щастя, він знав її адресу, і незабаром поліцейські разом із Людмилою вирушили до Рози. Село було за 100 кілометрів від місця, де розгорнулася історія. Людмила всю дорогу молилася Богу, аби тільки її хлопчики були живі. Це найважливіше. А Василь тепер мусить відповідати за все. І перед поліцією, і перед Людмилою. Нарешті дісталися адреси, яку дав Амброзій. Маленький будиночок, паркан, зарослий плющем, подвір'я, повне квітів. Людмила сміливо відчинила ворота, відштовхнувши поліцейського. Поліцейський здивовано подивився на неї, але нічого не сказав. Вони пішли вперед. Людмила, а за нею решта. Раптом двері будинку відчинилися, і на порозі з'явилися Андрій і Михайло. Цілі й неушкоджені. «Мамо!» – вигукнув Андрій і кинувся до Людмили на шию. Потім до неї підбіг з плачем Михайло. Людмила притиснула дітей до себе, поцілувала їх і заплакала, але від радості. «Тато сказав, що ти не жива», – тихо сказав Андрій, обіймаючи матір ще міцніше. «А тепер ми мусимо жити з тіткою Розою. А вона така зла. Мамо, я знав, що ти жива». «Так, тато помилився», – схлипуючи, сказав Михайло. «Помилився», – повторила Людмила. І тоді в дверях з'явилася вона. Та, яка розлучила їх. Та сама Роза. Висока струнка блондинка. Так, Людмила ніколи не була такою ефектною. Але чи варта ця фарбована лялька була того, щоб залишити родину? Роза зрозуміла все, коли побачила поліцейських. Усміхнулася криво і сказала лише: «Це фінал вистави». Ворота рипнули, і всі побачили Василя. Він, зрозумівши, які гості до нього прийшли, спробував втекти, але його схопила поліція. Його забрали, допитували. Василь зізнався у всьому. Так, він мав коханку. Не хотів платити аліменти. І тепер йому загрожує покарання за корупцію та шахрайство. Вони розіграли маленьку сцену. Людмилі дозволили побачитися з чоловіком. «Скажи», – запитала вона тихо, – «ти коли-небудь мене кохав? Чому б я мав тебе кохати, курча?» Василь усміхнувся нахабно. «За те, що народила моїх дітей. Це не так складно. Мені з тобою було зручно. А з Розою я літаю, знаєш. Але ти нічого не розумієш». Людмила нічого не сказала, лише вийшла з кабінету. Так, вона теж літала з любов'ю і думала, що її кохають. Але це було більш приземлено. Її просто використовували. «Проклятий ти», – прошепотіла Людмила з люттю вже на вулиці. «Я можу жити без тебе. Найголовніше, що діти зі мною». Незабаром Людмила та діти повернулися додому. Її батьки були щасливі, що їхні онуки живі і здорові. Василь був засуджений і отримав пристойний термін за шахрайство. Окрім нього, на лаві підсудних опинилися ще кілька людей, спільників Василя. Людмила розлучилася з чоловіком. Вона була змушена продати будинок і машину, щоб погасити всі борги. Переїхала з дітьми до батьків і не шкодує про це. Тепер вона поруч зі своїми дітьми і батьками. І без чоловіка вона може жити.